Вітаю! Мене звати Макс Прудеус, і після перегляду цього відео ваше бізнесове мовлення стане чистішим. Почнемо з найпоширеніших помилок. На роботі ми спілкуємося з колегами та коліжанками або із замовниками. Саме із замовниками, а не із клієнтами. Також ми іноді спілкуємося на роботі із безпосередніми користувачами. Замовник – це відповідник англійського customer, а користувач – це consumer, тобто той, хто споживає або користується продуктом або послугою. Слово «клієнт», на мою думку, не несе необхідного смислового навантаження. Так само, до речі, як необхідного навантаження для українського вуха не несе і слово «менеджер». Але про це трошки згодом. Спілкування на роботі відбувається або в реальному світі, або у цифровому. Цифрові технології – це не лише відеодзвінки та відеоконференції, це також і спілкування у месенджерах та електронна пошта. Якщо ви пишете листи або повідомлення у чатах, ви листуєтеся. Цей процес називається листування, а не переписка. Переписати можна текст вручну з монітора на папірець, який лежить перед вами на столі. Цей процес зветься переписування. А от слова переписка в українській мові немає взагалі. Слова, які позначають процес, як правило, середнього роду та закінчуються на «ня» або «ство. Наприклад, спілкування, рибальство, полювання, мисливство, приготування, бігання, ходіння, говоріння, споглядання, мислення, листування тощо. Під час листування ви можете призначати або скасовувати зустріч. Якщо ви скажете, що ви відміняєте зустріч, то ось що ви робите. Називний – зустріч, родовий – зустрічі, давальний – зустрічі, знахідний – зустріч, орудний – зустрічу, місцевий – зустрічі, кличний – зустрічі. Я щойно відміняв зустріч. Якщо йшлося не про це, то зустріч скасовуйте або перепризначайте на інший час. Також, аби призначити зустріч, ви замовнику телефонуєте, а не дзвоните. Дзвонять у дзвони. Якщо ви працюєте в церкві, а ваш замовник вірянин, тоді ви йому дзвоните, закликаючи прийти до церкви перед початком служіння. В усіх інших випадках замовнику телефонують. Якщо телефонують вдало, то замовник піднімає слухавку, а не трубку.
Уявімо, що зустріч таки відбулася, і на ній ви та ваш співрозмовник дійшли згоди щодо подальшої співпраці. У такому випадку ви зазвичай підписуєте угоду. Ви домовилися, дійшли згоди і підписуєте угоду, а не договір. Договір підписують ті, хто договорилися. А це не те ж саме, що домовитися, швидше протилежне. Адже договоритися можна не лише до того, що ніхто з вами угоду не підпише, а й до того, що ніхто в одному полі поряд з вами срати не сяде. Отже, люди домовилися, дійшли згоди, підписали угоду. Відчуйте красу та логічність українського словотвору. До речі, аби домовитися, правильні слова добирають, а не підбирають. Підбирають те, що на підлозі розкидане, а правильні слова на підлозі ніхто не лишає. Тож добирайте слова, а не підбирайте їх з підлоги. На тренінгах для відділів з продажу я вчу, що, готуючись до перемовин, ви обов'язково маєте поставити собі максимальну та мінімальну мету. Саме мету, а не ціль. Аби зрозуміти різницю між словами мета та ціль, уявіть собі такий процес. В ціль влучають. Дієслово влучати походить від слова лук. Лук – влучати. Захоплююсь нашою мовою. Є також і таке чудове українське слово, як поцілити. З ним ще легше зрозуміти значення слова ціль. Ціль – поцілити, влучити. А от мета – це те, чого ви хочете досягти в результаті перемовин. Це реалістичний результат, який ви маєте на меті. І зверніть увагу, що правильно казати саме «я маю на меті», а не «я переслідую мету». Ну хіба що ви переслідуєте компанію Марка Закерберга. Ідемо далі. Українська мова, як і більшість слов'янських мов, має фемінітиви. Вони є і в польській, і в хорватській мовах для прикладу. Отже, на роботі з вами, як правило, працюють колеги та коліжанки. Якщо ви вважаєте, що фемінітиви неважливі, просто почніть на всіх чоловіків на роботі казати, що вони ваші коліжанки. А директора, якщо він чоловік, називайте постійно директоркою. Гадаю, розуміння необхідності маскулятивів та фемінітивів відчується вже з першої такої спроби. Суржик є не лише москальський, він є і англійський. Не всіх англіцизмів варто уникати, але є деякі, без яких вам буде краще. Наприклад, слово «менеджер» я рекомендую замінювати словом «керівник». Чому це важливо? Бізнес-культура прийшла до нас від московитів, які неправильно її зрозуміли, коли переймали від європейців. Вони взагалі все неправильно розуміють, бо їхня обмежена мова не дозволяє їм мислити правильно. І от московити, аби зекономити на зарплатах, почали всіх називати словом «менеджер». Якщо прибиральницю назвати клінінговим менеджером і видати їй візитівки із цим новим статусом, то їй, в принципі, можна ніколи не підвищувати зарплату. Ну і що, що звичайний двірник зароблятиме більше? Вона ж менеджерка.
Сподіваюся, ви вловлюєте хід думок. Так от, звичайних продавців, які всі цивілізовані компанії звуть агентами з продажу, англійською sales agent, у нас за москальською традицією чомусь почали називати менеджерами. Я проводив сотні тренінгів для міжнародних компаній, і в усіх них слово менеджер означає керівник. Цей керівник керує або людьми, або процесами. Менеджер – це вищий щабель відповідальності. Менеджер – це не виконавець. Менеджер, як правило, відповідальний за якість та за вчасність виконання завдань його підлеглими. Отже, менеджер – це завжди керівник. Якщо почати називати керівників керівниками, а виконавців виконавцями, то ефективність роботи, ефективність процесів на вашому підприємстві зросте в рази. Адже всі члени команди чітко розумітимуть свої ролі та функції. Перевірено десятки разів. Якщо хтось з ваших колег або ви захворіли, то ви берете лікарняний, а не больничний. А якщо вас все вкурвало і ви готові писати заяву на звільнення, вам допоможе двотижнева відпустка, а не отпуск. Про суржик під час відпустки у цьому курсі буде окреме відео, до речі. У листі, який ви писатимете із проханням про відпустку, ви обов'язково звертатиметеся до керівництва. В українській традиції не прийнято звертатися по батькові. Якщо хочете вжити ввічливу форму, то правильніше буде розпочати лист словами «Пане Максиме» або «Пані Олено». Зверніть увагу, що українська, як і більшість давніх мов, для прикладу це санскрит та латина, має кличний відмінок. Отже, звертаючись замість «шановний Максим Олександрович», ви можете сказати «пане Максиме». А завершуючи свій лист, ви пишете «з повагою, Володимир». На відміну від англійської, в українській мові після слова «повага» кому ставити не потрібно. Просто «з повагою», новий рядок, Володимир. Без коми. Це було друге відео з мого нового курсу про суржик. Курс складається з одинадцяти відео про різні галузі нашого життя. Перші п'ять відео будуть у загальному доступі, а шість відкриються лише для патронів та спонсорів цього каналу. Спонсором можна стати, натиснувши кнопку під цим відео, а патроном, перейшовши на Patreon за покликанням в описі. Якщо ви пригадали ще суржики з вашого офісного життя, обов'язково напишіть про них у коментарях, і ми разом пошукаємо правильні українські відповідники. Обов'язково вподобайте це відео та покажіть близьким. Успіхів!